Вправа дев'яносто вісім. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. дві третіх плюс сім дванадцятих. Щоб додати дроби, зводимо до найменшого спільного знаменника, це у нас буде дванадцять. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. Записуємо тоді, що ця сума запишеться як чотири, що множиться на два, це буде вісім. А в знаменнику чотири, що множиться на три, це дванадцять. Додати сім дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники однакові, додаємо чисельники. вісім буде плюс сім. В знаменнику записуємо дванадцять. Це дорівнює вісім плюс сім, це буде п'ятнадцять. В знаменнику записуємо дванадцятих. І це дорівнює. Тоді п'ятнадцять дванадцятих можна скоротити. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. Тоді ми виокремлюємо цілу частину. чотири четвертих – це одиниця. Записуємо одна ціла, залишається ще одна четверта. Є. Переходимо до другого завдання. вісім двадцять перших мінус три чотирнадцятих. Щоб відняти, зводимо до найменшого спільного знаменника. двадцять один на чотирнадцять не ділиться. двадцять один, що множиться на два, це буде сорок два, поділити на чотирнадцять буде три. Записуємо, що додаткові множники до вісім двадцять перших буде два, а до три чотирнадцятих буде три. Тоді ця різниця запишеться як два помножити на вісім – це шістнадцять, два помножити на двадцять один – це сорок два. Мінус три помножити на три – це дев'ять, а три помножити на чотирнадцять – це буде сорок два. І це дорівнює. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде шістнадцять відняти дев'ять, в знаменнику записуємо сорок два, і це дорівнює. шістнадцять відняти дев'ять – це буде сім, записуємо сорок других. Скорочуємо тоді на сім, і чисельник, і знаменник. сім, що ділиться на сім, це буде один, а сорок два, що ділиться на сім, це буде шість. То записуємо, що це буде дорівнювати одній шостій. Є. Переходимо до третього завдання. дві цілих три п'ятих плюс три цілих сім десятих зводимо до спільного знаменника. Це буде десять, додатковий множник до три п'ятих буде два. Тоді ця сума запишеться як дві цілих, два помножити на три це шість, два помножити на п'ять це десять, додати три цілих сім десятих. І це дорівнює.
Ну що ж, додаємо цілу частину. два плюс три це буде п'ять цілих. В чисельнику записуємо як шість плюс сім, в знаменнику десятих. Це дорівнює п'ять цілих, шість плюс сім це тринадцять. Записуємо десятих. Це дорівнює десять десятих це одиниця, п'ять плюс один це буде шість цілих, залишиться ще три десятих. Є. Переходимо до четвертого завдання. п'ять одинадцятих мінус дві тридцять третіх. Ну що ж, зводимо до тридцяти трьох до знаменника. Додатковий множник до п'ять одинадцятих буде три. Тоді ця різниця запишеться як три помножити на п'ять це п'ятнадцять, три помножити на одинадцять це тридцять три, відняти дві тридцять треті, так і залишається. Це дорівнює. Віднімаємо чисельники, знаменники однакові, вийде п'ятнадцять відняти два тридцять третіх. І це дорівнює п'ятнадцять відняти два, це буде тринадцять тридцять третіх. Це нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо до п'ятого завдання. дев'ять двадцятих плюс одна ціла одна п'ятнадцята. Ну що ж, який у нас буде тут найменший спільний знаменник у двадцять і п'ятнадцять? Це буде тридцять. Додатковий множник тридцять не буде, вибачте, бо тридцять не ділиться на двадцять. Але двадцять помножити на два це буде сорок, також не ділиться на п'ятнадцять, але двадцять помножити на три, шістдесят поділиться на п'ятнадцять. Записуємо, що додатковий множник до дев'ять двадцятих буде три, а до одна п'ятнадцята це буде чотири. То ця сума запишеться як три помножити на дев'ять – двадцять сім, три помножити на двадцять – шістдесят, додати одна ціла, чотири помножити на один – чотири, чотири помножити на п'ятнадцять – шістдесят. Це дорівнює тоді. От, е, сума цілої частини одиниця. В чисельнику записуємо як двадцять сім додати чотири, а в знаменнику шістдесят. Це дорівнює одна ціла, двадцять сім плюс чотири, це буде тридцять одна шістдесята. Є. Переходимо до шостого завдання. п'ять цілих чотири п'ятнадцятих мінус одна ціла дві сьомих. Ну що ж, щоб їх відняти, потрібно звести до найменшого спільного знаменника. У нас особливих варіантів сім – це просте число. Прийдеться домножати тоді чотири п'ятнадцятих на сім, а дві сьомих на п'ятнадцять.
Інших простих варіантів не існує. Ну що ж, давайте міркувати. Тоді ми отримаємо, що це дорівнює п'ять цілих сім помножити на чотири це двадцять вісім. двадцять вісім, а в знаменнику сім помножити на десять це сімдесят, сім на п'ять тридцять п'ять, разом буде сто п'ять. Відняти одна ціла, п'ятнадцять помножити на два це буде тридцять, а п'ятнадцять помножити на сім це буде сто п'ять. І це дорівнює. Щоб відняти від двадцять вісім сто п'ятих не зможемо відняти тридцять сто п'ятих. П'ятірку запишемо як чотири плюс один, а одиницю запишемо як сто п'ять сто п'ятих. То ми отримаємо чотири цілих сто п'ять плюс двадцять вісім це буде сто тридцять три. сто тридцять три сто п'ять. Відняти одна ціла тридцять сто п'ятих. Це дорівнює. чотири мінус один це буде три цілих. Записуємо як сто тридцять три відняти тридцять сто п'ятих. І це дорівнює три цілих. Тоді сто тридцять три відняти тридцять це буде сто три сто п'ятих. Це нескоротний дріб, так і залишаємо.